Зразу, друзі, розпочнеться. <laughs> Розпочнеться дуже хороша волейбольна гра на турнірі пам'яті Анатолія Черепні, який проводиться в сьомій школі. Команда Переяслав і самі свої. Друзі, вісім раз кубок був у команди Переяслава. І вони в чергове те саму сильнішу свою команду. А ми на це будемо дивитися. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутнім і грати хлопчикам. Слава Україні! Героям слава, друзі! Пошла! Пошла прожорка на площадці, друзі. Пошла чудова, чудова атмосфера. Сонечко світить. Зразу підрегулюємо температуру на площадці і будемо смакувати гру. два нуль за Переяславом. Ух, хороший! І повторний! Повторний! Свої. <laughs> Свої. Один, два. Свої. От вам і пройшов. Пройшов. Мов по маслу. Що там? Що там? А там, а там. чотири один за Переяславом. Легенько. Подачка. А, м'якесенька, м'якесенька. О! А там ударчик. Зовсім не м'який. два чотири. два чотири. Хороша. Мотається. О! Короткий! Короткий. На посошок. Пройшов. Короткий. п'ять два. Подача висока. Хороша. Хороша. Поле. А всі. А всі. А всі думали ні. А. Підскок за скоком. Друга. Беруть і відбирають.
Подача. сім два за Переяславом. О! Ой, чудове! Ото боротьба! Боротьба! Приносить восьме очко Переяславу. вісім два. вісім два, друзі. Що там? Ой, на колінцях. Валю. Да. три вісім. три вісім. За Переяславом. Всі свої подають. Всі свої. О, ну, ну, яке! Коники, коники виділують. А коники <laughs> проходять. Проходять. Черніков. Потужно. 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 О! Хороша. Хороша гра. Ой, блок от блоча. Блок от блоча. п'ять вісім. п'ять вісім. Хороший. О! Короткий, короткий. Пройшов. Без блоку. Подача Вадимчик. Вадим Самань. Подачка дев'ять шість за Переяславом. Хороший. О! Далековато. Далековатий. Перельот. Перельот. І там недольот. Що там? А там. А там хапунці от хапники. А там кидочки откидни. Кидочки откидни. одинадцять сім. І ми беремо участь у турнірі, друзі. вісім одинадцять. Ой, хороший. На переріз. На перехріст. Ага. Прожорка. Прожорка хороша. Подачка. Іди, іди, іди.
Рахунок движеться. тринадцять вісім. Подача. Ой! Ой! Ой, лежа! Ой, на колінця! Ой, заблудився м'ячик, заблудився. Подача. Ну-ну-ну. Оно! От вам казав священник, будьмо уважні. Будьмо уважні. А це чудово. Це такий спорт, що не можна, не можна гаманіть, відвлікатися, друзі. Тут потрібний концентрат уваги. Ай, дивіться, що роблять. Що витворяють? Що витворяють? Команда Переяслава виграє поки у всі свої. шістнадцять дев'ять. О! Хороший затяжний. І в сітку. Але ж затяжний. Не затягнувся. Подача. Чудово. Що там? Ух ти! Блок от блоча! Ух ти! Оце вам. Ух ти! Ух ти! Ух ти! А це пройшов чудовий. Подача. Оно, оно! Оно! А беруть, і беруть, і витягнули, витягнули. І з того світу не витягнеш, друзі, не витягнеш. Тільки підтягнуть можна, а витягти вже ні-ні. Подача хороша, потужня. І що там? Дев'ятнадцятий Вадим Самань. Одинадцять. У всіх своїх. Подача. Хороший, хороший. Хороший! Обманний, хороший. Дуже чудово. Дуже. Дужчіше не буває. <laughs> Дужчіше не буває.
О! Блок от блоча вкотре. Котре спрацьовує тринадцять двадцять. Всі свої тянуть. Тянуть перву партію. тринадцять двадцять. Оно. Оно. Оно, но. Ано там. О! Усадив! Мов те, що, мов те, що на черінь, друзі. Ой, красавчик, наш Вадимчик Савань. О! О! Легенький заплутався. Да, друзі, двадцять два тринадцять. Дивимося. Дивимося. О! Заступ. Заступ. Це не той, що ним копать, а заступ на спортивний майданчик. двадцять два чотирнадцять. Беру двадцять третій. Це наш Вадимчик тільки що, <laughs> я казав, посадив. Посадив, друзі. Те ще на черінь. <laughs> Ти сказав, ай, не будемо викреслювати цей коментар. <laughs> Хай він трохи побуде, друзі. двадцять три п'ятнадцять. За Переяславом. За Переяславом концовочка буде. О, кидачок! Подачка. шістнадцять двадцять три. О! Ач, як обманно. Обманно, легенько, тихенько. Приносить двадцять четвертий контрольний. Контрольний забіг. Контрольний м'ячик від Переяслава. Подача. Ой, потужно! Чуть не до потолка. Оно. І... О! О! двадцять п'ятий. Будемо дивитися, друзі, другу партію, першу партію Переяслав проти всіх своїх виграв. двадцять п'ять шістнадцять. Розпочалася друга партія, друзі. один нуль за Переяславом. Проти всіх своїх два нуль. два нуль. Трошки треба напосудиться лучше. Самим всім своїм. Ай, друзі, оце гра. Оце гра заводить. А куди вона заведе, воно туди. У поле. Ні, ні, три нуль.
О! чотири нуль. За Переяславом. чотири нуль. чотири нуль. Легенька. Що там? Хороше. Хороше. Всі свої. один чотири. О! Отбив і ручечки Чернікову, а ручечки ж вони вже настроєні. Будемо далі грати, друзі. Ай! Потужні вдари. Їх і чекаєш, але ж вони вистрелюють дуже потужно. Дуже потужно. два п'ять. два п'ять, друзі. Подача. Подача. Всі свої. Що там, Вадимчик? Ух ти! Йо! Знов теща на черені, друзі. Знову її нас... Да, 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 друзі, не можна балакати. сім два за Переяславом. Ох, хороший, хороший, потужний протиход. Протиход. Подача. Всі свої. Що там? Ох, ляскіт блок от блоча. Вісім три за Переяславом. Подачка. Подачка. Чи ще хтось посадить свою тещу на черінь, чи ні? Чи тільки наш Вадим Самань? Ха-ха-ха. Друзі, будемо дивитися. Ніхто не хоче присадити. Черніков, ух ти! Була можливість його посадити, але от блоча, але мінять за своїми. Що там, друзі? дев'ять чотири Переяслав. У, потужно, потужно. О, диви, яке хлопки от хлопники. Потужні, друзі. Потужні. Ко- кожен хоче. Ай, кожен хоче свою тещу, свою тещу садить. Ото щось як ляпнеш, воно що робиться? Що витворяють? Ай, біда назріває. А там свисточок. Перебив, перебив свисточок. Подача. п'ять десять. Переяслав веде. О!
О! Легенько. шість десять. шість десять. Черніков подачка. Що там? Ай, взяли. От вам і хапунці не проходять. сім десять. сім десять. Ой, а там сіточка була. А у кого тільки? У своїх. У своїх. М'якенько з другої. З другої лінії хорошо. Ох, прожурочка. О, недожур. дванадцять сім, друга партія. За Переяславом поки рахунок. О! Да. вісім дванадцять. вісім дванадцять. Що там? Ох, не вийшло. Сітка затримала. Не вийшло. тринадцять вісім за Переяславом. тринадцять вісім. Хто там, що там? А тут, а, а там, а тут. Беруть. Ух ти! В роті відбираю. Ой, гомонення пошла, друзі, гомонення. Підтримують болівальники. Хороший турнір. Пам'яті Анатолія Черепні проводиться в сьомій школі. Вітання всім командам, усім учасникам, і хто присутній, і хто дивитиметься. Чудовий турнірчик. тринадцять десять за Переяславом. Подача. Лобчики. Ох, підсадив. Підсадив трошки. Одинадцятого. Одинадцятого підсадив. А там уже Переяслав подача. Що там? І знову. І знову підсаджують дванадцятого. дванадцять, одинадцять, п'ятнадцять. одинадцять, п'ятнадцять попутали трохи. Трошки попутали рахунки. А тепер трошки підкоректували. дванадцять, п'ятнадцять.
От вам і всі свої, всі свої просто так не, не, не. Ух ти, Вадімчик, Самань котре присадив. Ой, присадив. Дивимось далі, друзі. шістнадцять дванадцять Переяслав. Ух, ух, аж забубніло. А ну, що витворяють? Оно-но! Оно-но, крики й открикники. Оно-но! Що там? Ой, біда назріває! Біда назріває. А куди вона назріє? Де вона? Оно! А як тільки, друзі, події, події розвертаються і звертаються, і лежа. Лінія. Лінія. Що там? Вадимчик знов підсаджує. Підсаджує. Не знаю вже, де діться того, що підсаджує. Дев'ятнадцятий на площадці. Приземляється всіх своїх. І двадцятий прольот нормальний. І двадцятий, друзі. двадцять тринадцять. Черніков. Ух, от хлопник. Блок от блоча потужній. Потужній. чотирнадцять двадцять. Що там? Хороший. Що там? Ой, беруть. Ой. Да, чудово. двадцять один чотирнадцять. Ні, не вліз через сітку, не переліз, друзі, не переліз. А треба, щоб перелітав, не перелазив. О, отак. Воно з затяжкою ззаду, а тут спереду не пройшов. Не пройшов. двадцять два п'ятнадцять. Що там? Хороший. двадцять три п'ятнадцять.
Друга партія. Переяслав. Всі свої. Підходить до кульмінації. шістнадцять двадцять три. Кульмінація колись буде. І ми це, друзі, побачимо. Оце цю ще пару раз те, що хтось підсадить на черінь. І рахунок буде потужний. Це чотири шістнадцять, друзі. Переяслав подає контрольний м'яч. Ану, ану, підпалять черінь чи ні? Ох, підпалив! двадцять п'ятий. Дві партії за Переяславом. Дякуємо обом командам. Всі свої Переяслав. Усім, хто з нами, молодці. Працюємо, трудимося, вболіваємо. Дякуємо. Турнір чудовий пам'яті Анатолія Черепні. Слава Збройним силам України! Героям слава, друзі!
Прийняли участь у змаганнях пам'яті Черепні Анатолія Йосиповича.
Син
І бажаю перемоги сильнішим.
Черепні Анатолія Йосиповича. Дякуємо. Дякуємо за хороший турнір. Розпочнемо дуже хороший турнір пам'яті Черепні.
Завжди традиційно в кінці лютого місяця, на початку весни, ми проводимо, вшановуючи пам'ять фізкультурного працівника Черепні Анатолія Йосиповича, так званий Кубок пам'яті. Сьогодні традиційно ми тут зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять нашого колишнього колегу і фізкультурного працівника. Коротко нагадаю, Анатолій своїх
Третє місце команда «Всі свої» в Кубку Анатолія Черепні. Пам'яті. Чудово. Друге місце команда Блок-аут чи Блек-аут, але молодці, чудово. Усі хлопчики, молодці, вітання. Вітання. Ой, ой, біда, ой, біда. Молодці, хороша біда спортивна, друзі, спортивна. А тепер, друзі,
переможцями турніру
переможцями.
і володарями перехідного почесного кубку пам'яті Черепні Стала команда під назвою Переяслав.
Ой, Вася. Переяслав. Переяслав. Кубок пам'яті Черепні. Ой, чудово! Вітання всім і організаторам, і спортсменам усіх, усіх команд. Вітання Переяславщині.